Всім привіт! Ми з Рижулькою вийшли на прогулянку. Да, Рижулька? Поки сонечко трохи світе. Бо в нас зранку було пасмурно, дощик пройшов. Що, зразу до травички, будеш травичку їсти, Рижуля? Чи йдемо далі? Йдемо ми далі. Сьогодні у нас двадцять п'яте жовтня двадцять п'ятого року. Да, Рижулька? Скучив за вуличкою. Скільки днів не виходили. Ой. <laughs> Риши. Опля. Молодчинка, Рижуля, молодчинка. Рижуля. Гарненький котик, да? Все, йдемо далі. Пішли, давай. Куда ти поліз? <laughs> Рижуля, слазь. Це ти вже високо заліз. Давай спускайся. Спускайся. Давай, молодчинка, молодчинка. Ну, куди ти мене привів? Пішли далі, пішли, Рижуля, пішли. Давай, пішли.
Все? Ти все вже тут обнюхав? Можемо далі йти, Рижулька? Пішли далі, пішли. Пішли, пішли, Рижуля. Давай, йди. Нема тут нікого, пішли. Якісь запахи, да, Рижулька? Котики тут ходили, Рижуля. Знайшов травичку, да, яку можна куштувати. Так що в нас невеличкий перекус. Рижулька, смачна травичка. Все, йдемо далі. Йдемо далі, Рижуля. Ти вже не будеш більше з гілочкою обійматися, а? Чи ти не знаєш, куди йти? Не можеш вирішити, да?
Тоді пішли далі, пішли. Рижулька, пішли. Що ти там вже побачив? Що, красавець мій рижий? Куди йдемо, Рижулька? Ну так побіг. Тут коготки ми поточимо, да? Все, пригать не будеш на деревинку? Куда? Спускайся. Далеко не треба, Рижуля. Да, спускайся. <laughs> Ні, далі не, не можна, Рижик. Хто тебе знімати оттуда буде? Спускайся, давай. Давай спускайся. Потихеньку спускайся. Спускайся потихеньку. Ні, не лізь туди. Все, злізли ми з деревинки. Ще заліз на колючки. Кожен кущик перевіримо, да, Рижулька? Тут не хочеш лізти, да? Котики виглядує. Нема котиків, да, Рижуля? Ідемо ми далі. <laughs> Треба до кожної деревинки підійти. Пішли, пішли далі, пішли, Рижуля.
Пішли. Ми вийшли на прогулянку, пішли. Молодчинка, іди, іди. Тільки не буянь. Іди, іди. Все, не будеш на цю деревинку лізти? Тоді йдемо далі, пішли. Ой, Рижуля, куди ти мене завів оце? Все, пішли. Пішли. Пішли, пішли. Пішли, Рижуля, пішли. Скільки листя тут нападало. Пішли. Пішли, Рижуля, пішли. Пішли, обходимо. Пішли, давай. Пішли. Ось так, молодчинка, Рижулька, да, в мене? Гарненький котик. Іди, іди. Не бійся. У нас зупинки за зупинками, да? Все обнюхуємо. Давай, пішли, пішли. Кудись біжим, да, Рижулька? Куди ми біжимо?
Все, будемо відпочивати. Зараз він вирішить, куди будемо йти, і підемо, да? Трохи відпочинемо. Да, красунчик, рижунчик. У нас знову невеличкий відпочинок. Прилягли, щось там знайшов. Рижуля, що ти там знайшов? Рижулька. Рижуля, ти скажеш нам, що ти там знайшов? М. Помітив котика. Он котик риженький сидить, да? Рижуля. Там ще один котик, да? Куди ти зібрався? Тепер все, будемо спостерігати за котиком. Куди ти крадешся? Ми не будемо туди йти. Ти чуєш мене, Рижуля? Котик пішов. <laughs> І цьому треба бігти за котиком. Рижуля. Не тяни мене так. <laughs> Все. Все, котик побіжав. Побіжав котик. Ми не будемо до котика йти. Рижуля. Який гарненький котик. <laughs> Рижуля. Стій. Нельзя. Все, котик убіжав. Все. Ти чуєш мене? Ми не йдемо туди. Обходь. Не нервуй. Рижуля. Ану, спокойся.
Все, почались у нас співи. От йому той котик треба. Рижуля, заспокойся. Ми туди йти не будемо. Ти чуєш мене? Все, котик убіжав, пішли далі, пішли. Ми не будемо за котиком бігати. Давай, пішли далі, пішли. Отак, молодчинка. Ідемо, ідемо, Рижулька, ідемо. Сьогодні сонечко мало, мало сонечка, да? Рижулька? Вже осінь, да? Скоро зовсім буде холодно. Будемо тоді виходити, Рижуля, на вулицю. Чого ти там знову знайшов? Рижуля. Рижий красунчик, да? Пішли на сонечко. Пішли туди, там, де сонечко світить. Пішли? Зайнятий котик, да? Щось знайшов там собі, обійми робить.
Що ти там вже побачив? Все, пішли, Рижуля, пішли? Пішли далі гулять, пішли? Не боянь, пішли. Ми ж не будемо за котиками всіма бігати. Нарвала куклі трави, забирає. Рижуля, ти сам же ж можеш собі травички нарвати. А це ж куклі ми понесемо. Ти чуєш мене? Да, надо ж куклі понести травички. Сам, сам собі рви. Ти ж сам же ж можеш. <laughs> А що ми куклі понесемо, а? Рижуля? Чи з рук смачніша, да, травичка? Ох, і Рижулька. Я куклі нарвала, він бере в мене забирає травичку, да? Надо куклі нарвати травичку. Ти сам можеш, Рижуля. Давай сам. Це куклі. Ти чуєш мене? Кукла ж нас не хоче на вуличку виходить. Надо їй теж трошки вітамінки принести. Рижуля, сам. Сам рви, а не у мене забираєш. Ні, то ти мене вже шкребнув. Зараз я нарву трохи. Все, куклі гостинця понесем, а ти сам. <laughs> Не дивися так, це куклі. Собі сам рви травичку. Ой. Все, пішли далі гулять, пішли. Я куклі нарвала травичку. Можемо далі гулять.
Що, пригать не будеш? Тільки подивився і все. Чи тобі більше подобається пригати там, де колючки? А. <laughs> Молодчинка, Рижулька, да? Молодчинка. Ти сьогодні... У тебе рекорд по лазінням по деревам, да? То не допросишся, то не вдержиш. Пішли далі, пішли. Пішли, пішли, йди, йди. Не лякайся. Що, куди йдемо? Куда ти побіжав? Ох. <laughs> Рижуля. У тебе сьогодні прогрес, да? Рижуля, глянь сюди. Рижуля. Да, який ти в мене гарненький, молодчинка. Давай потихеньку, потихеньку спускайся. Все, гарненький котик. Все, вилазь тут. Туди ми далі не будемо йти. Пішли, пішли, молодчинка, пішли. Рижуля, пішли. Ну, я ж не буду тобі під кущами лазити. Все, пішли. Рижуля, глянь сюди. Рижуля. Так, ну що, друзі, будемо ми закінчувати нашу зйомку з деяких моментів нашої прогулянки, щоб не було довге відео. Ми ще з Рижулькою погуляємо і будемо йти. Тож всім пока, до наступних зустрічей. Да, Рижуля каже всім пока-пока. Все, ми ще далі йдемо гуляти, а друзям кажемо до побачення.